Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І, як завжди, по четвергах ми проводимо нашу програму, яка має назву «Чесно про парламент». Це наш спільний проєкт з Рухом «Чесно». Відбувається все це за підтримки фонду «Відродження». У нас в студії Віта Думанська, лідерка руху «Чесно», Вікторія Максимова, аналітикиня з партійних фінансів руху «Чесно». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо слухачів.
Слухайте, ну от, звичайно, якщо в нас аналітикиня з партій-, з партійних фінансів, то от ми так і домовилися поговорити про те, що ж з партійними фінансами відбувається, так? Ми пам'ятаємо про те, що є там партійні каси, ми пам'ятаємо про те, що партії парламентські, так, що вони фінансуються з українського бюджету. Питання, яке, я думаю, важливе для нашої аудиторії, а звідки беруться гроші, які це суми грошей, на що вони витрачаються? Давайте почнемо з цього.
Е, та, загалом, якщо говорити про державне фінансування, це почалося ще там в дві тисячі шістнадцятому році, і формула, вона, в принципі, одна і та сама зберігається, вона затверджена в законодавстві України. Е, кожен рік вона може перераховуватися, тому що буквально береться один відсоток від мінімальної заробітної плати за попередній рік, там, е, станом на дві тисячі двадцять четвертий, там це шість тисяч сімсот гривень, е, і множиться на загальну кількість виборців, які голосували на минулих парламентських виборах. І, відповідно, ця сума по факту залежить лише від мінімальної заробітної плати, і простору для того, щоб міняти її, як там хто захоче, не дуже багато. Сама ця сума...
Тобто, ну, типу, хто, хто, хто переміг, той отримує більше грошей, хто,
Та, та, та.
Пропорційно розподіляється.
так, так, хто має менше місць в парламенті, той менше грошей, так, так.
Та, вона... Та, якраз таки дев'яносто відсотків цього всього обсягу, воно розподіляється пропорційно, в залежності від кількості місць в парламенті, проте є ще десять відсотків від цієї загальної суми. І це надбавка за те, що партія дотрималася гендерного балансу у Верховній Раді. Тобто, коли у фракції там більше двох третей, менше двох третин однієї статі, то, відповідно, вона отримує ще додатково гроші. Так, наприклад, «Батьківщина», хоча зайняла більше місць в парламенті, вона отримує менше, ніж «Голос» чи «Європейська солідарність».
Бо там одні чоловіки, так, крім Юлії Володимирівни.
Та, та, та. Та, і якраз от, е, це іноді доволі вирішальний такий момент. Е, і виходить, що якщо ми говоримо про цей рік, про дві тисячі двадцять четвертий, то виділено більше вісімсот сорока мільйонів гривень на фінансування цих партій. Е, раніше ще О Пе Зе Же отримувала державне фінансування, проте її заборонили і, відповідно, на цей рік навіть не передбачили для неї суму у бюджеті.
А у двадцять третьому, двадцять другому вони гроші отримували.
Вони не отримували, проте ось ця от сума, вона була передбачена у бюджеті, тобто ці гроші протягом року вони залишалися, їх не могли використати, і, відповідно, далі вони вже перерозподілялися. У двадцять другому році партія О Пе Зе Же отримала фінансування тільки за перший квартал, відповідно, Ну, до того, як її заборонили, і до того, як ер ен бе о там, і ен зе ка припинили це фінансування, в принципі.
А на що дають, на що дають гроші партіям? Ну от тут, я думаю, перше буде запитання от у пересічної людини, яка взагалі не знається на парламентських
В законі написано на статутну діяльність, тобто статутна
статутну.
Так.
діяльність, тобто
Але проблема в тому якраз таки, що ми не знаємо, що таке статутна діяльність. Тобто це ніде не визначено. Е, ну, якщо базово підходити до цього питання, то, те, то це ті активності, які прописані в статуті самої партії. Активності там можуть бути прописані дуже різні, е, і аж до там, надання благодійної допомоги, підтримки вразливих верств населення е, і так далі. І, відповідно, у нас виникає ситуація, що чіткого регулювання, на що це витрачати, дуже мало. Тобто ці кошти не можна витрачати на передвиборчу агітацію, наприклад, тому що вона окремо компенсується саме в період виборів. Проте, ну, все інше будь-що можна назвати статутною діяльністю. Зрозуміло, що дуже чітко прописати кожен пункт, чим може і чим не може займатися партія, це не варіант в законодавстві це прописувати. Проте зараз ми, наприклад, маємо ситуацію, що партії, в принципі, вони можуть, наприклад, ці кошти витрачати на благодійність і в тому числі на підтримку сил оборони.
Угу.
З одного боку, це позитивно, тобто цим має займатися усі організації в Україні, це потрібно. Проте виникає питання, чи дійсно це те, чим мають займатися політичні партії, чи дійсно вони можуть витрачати на це кошти з українського бюджету і додатково піаритися на цьому.
Ну, тут питання в тому, я ж читав вашу аналітику так докладно, так, яка була опублікована рухом «Чесно». Я так зрозумів, що там не те, щоб вони багато витрачають, ну от найбільші українські партії, що вони не так багато витрачають, чи взагалі не витрачають на допомогу армії. Я маю на увазі з цих бюджетів, чи я щось не, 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 не добачаю.
Тут, тут просто є різниця, тому що допомога армії зазвичай відбувається з рахунків центрального офісу. Наприклад, «Слуга народу» там минулого року сто тридцять мільйонів гривень перенаправила на закупівлю, на закупівлю стугн. Цього року теж там більше ста мільйонів вони планують перенаправити на закупівлю ребів. Європейська солідарність, вони також з центрального офісу активно перенаправляють ці кошти на рахунки громадської організації «Солідарна справа громад», які вже разом з фондом Порошенка, там можна побачити, в принципі, їхню рекламу по всій Україні на вулицях, і вони ці гроші далі вже перерозподіляють.
Так, так, так.
От, і е, якщо говорити про те, на що партії, окрім того, витрачають гроші там і в регіонах, і центральний офіс, то інша частина – це базова підтримка адміністративної діяльності, це заробітні плати, на них іде дуже велика частина фінансування. Ситуація в регіонах різниця, тому що, наприклад, «Батьківщина», вона має найбільше регіональних осередків. Здавалось би, треба найбільше людей і, відповідно, найбільше платити зарплат.
Ну, одна з найстаріших партій, ну, в сенсі, в, не те, що найстаріших, а мається на увазі з тих, хто перебуває в парламенті багато каденцій, так, так.
Проте, та, та. Проте, що цікаво, вони не витрачають найбільше серед усіх партій на те, щоб підтримувати ось цю от регіональну структуру у той самої «Слуги народу», якої там всього двадцять шість осередків в кожній області просто.
витрати на підтримку цієї всієї історії, там і заробітні плати, і оренда офісів, і комунальні послуги, і податки, і інші значно більше, ніж у «Батьківщини», у якої більше шістсот різних регіональних осередків. Тому ми бачимо, що ці витрати, вони, в принципі, між собою дуже незбалансовані. І хоча, здавалось би, партії всі витрачають лише там на адміністративну діяльність і так далі, на рекламу зараз витрачають дуже мало, на організацію заходів так само дуже мало. Проте ми все одно бачимо, що ну, ми, в принципі, не можемо зрозуміти, за яким принципом будується ось ця от підтримка діяльності партій в регіонах. Тобто ми, з однієї сторони, говоримо, що державне фінансування партій важливе для того, аби розвивати регіональну структуру партій, щоб вони були представлені в усіх районах, містах і так далі, для того, щоб виборці могли комунікувати з ними. Проте, по факту, ми бачимо, що на практиці це працює трошки інакше і, по суті, навіть неможливо визначити, ну, за якими принципами партії вирішують розвивати цю структуру.
Ну і, в принципі, тут їх ніхто не може контролювати, вони що хочуть, то й роблять. Але тут питання, ну також, скоріш за все, популістське. Все-таки щодо того, що дійсно ми розуміємо, що от ця підтримка партії, вона, ну, як це правильно сказати, ну, просуває демократичний процес. Так, вона допомагає цим партіям, це все робиться з державного бюджету. Ви тільки що сказали, що, що вісімсот сорок мільйонів гривень, так, виділено в цьому році, правильно?
Угу.
І, ну, там, якщо дуже приблизно порахувати, то, то, то це, типу, чотириста десять тисяч доларів. Ну так, якщо, типу, ні, двісті десять, вибачте, двісті десять, двісті десять тисяч на сорок же ж треба помножувати.
Угу.
Ось, і е, знаю, що є законопроекти, ми з вами говорили поза ефіром про це, є законопроекти про те, що, ну, давайте взагалі е, заріжемо це державне фінансування парламентських партій. Е, чи варто прийняти такий закон, які, які загрози тут?
Ну, як на мене, абсолютно не варто таке робити, але яку ситуацію ми маємо зараз? Партії на цей рік отримали сто відсотків того, що їм обіцяла держава. При тому інші статті бюджету суттєво зменшуються для того, щоб перенаправити кошти на сили оборони, на підтримку війська. Партії зараз зайняли повністю ігноруючу позицію. Тому що, нагадаю, на початку року була петиція з закликом до партій зменшити обсяг витрат і тим самим переказати частину коштів на сили оборони. Зараз з'являються ініціативи з тим, щоби це зробити, парламентські. Не вірю в їхній успіх, тому що, ну так, це зрізати гілку, на якій ти сидиш, відповідно.
Ну, тому що самі депутати мають проголосувати проти того, щоб їм... Так, так, так. Угу.
А, от. Але все одно суспільний запит залишається. Але ми бачимо тотальний ігнор з боку політичних сил. Їм комфортно отримувати це державне фінансування. З іншого боку, якщо ми глянемо на цю ситуацію, виходить, що ми можемо забрати ці кошти так, як, як хочуть законотворці, але дуже великі ризики, що їх не повернуть. От так, як сказала Віка, зараз ці кошти витрачаються на підтримку партійної структури в основному. Так? Уявімо, ми їх забираємо, тоді партії треба терміново шукати десь ресурс, щоби підтримувати свою структуру.
Як показують останні дані, їм ніхто не донейтить. Тобто зараз їх не підтримують. Бачимо, як падає рівень довіри, і, відповідно, гривною партію, партію ніхто не підтримує.
Ми буквально в минулому ефірі обговорювали, що от за останніми даними соціологічної групи «Рейтинг», там три відсотки, ну тих, хто е, з опитуваних, хто якби повністю довіряє Верховній Раді, тобто дуже-дуже низька, низька довіра зараз, так, так.
До депутати самі до цього докладаються, <laughs> щоб вона падала.
Так, так, не зрозуміло. Хоча вони кажуть, що це ми їх звинувачуємо, що вони ні в чому не винні, але це інша тема. Так, так, ну от, от, угу.
Ну так, от і виходить, якщо забрати в них ці гроші, їм треба буде шукати або гроші в якогось бізнесу, або заводити якісь сірі гроші, або там розпускати партійну структуру. І насправді це погано вплине на демократичні процеси, які є в країні. Звичайно, частина з цих партій може не піти, не балотуватися на наступних виборах, але тим не менше ми маємо оцей от комітмент зберегти. І якщо ми зараз в них заберемо, невідомо, як воно повернеться. Тому ми вчесно вважаємо, що мала би бути проактивна позиція політичних сил, і самі вони мали би зголоситися і віддати частину грошей. Не, так як Віка говорила, купити стугни чи якісь інші е, боєприпаси чи техніку, бо це не їх справа розподіляти і обирати, що має бути куплено для сил оборони, а добросовісно відмовитися від частини коштів. Хто би перший це зробив, він би отримав політичні дивіденди. Тому що всі наші пости в соцмережах про державне фінансування закінчуються горою коментарів, треба його відібрати.
Ну, зрозуміло. Ну, це трошки популістська позиція, але тут е, також питання, ну все ж це робиться під вибори, так? Вибори, поки триває воєнний стан, не можуть бути проведені, ми вже чули це.
Що ви маєте на увазі під вибори?
Ну, для, для чого розбудовується, е, скажімо, <clears throat> партійна...
Кожна мета партія хоче отримати владу, так?
Пар... Партійна структура. Ну так, ну в сенсі, все зрозуміло. Я хочу, щоб я був представлений, не знаю, в Черкаській області, так, в, не знаю, в Львівській області. Там є мої офіси, через ці офіси, зрозуміло, йде певна комунікація з електоратом, так, ті ідеї, які от зараз, скажімо, в Верховній Раді вже чинні депутати просувають, я також можу через ці офіси, ну, розповсюджувати. Я так розумію, що це про це йдеться, але виборів зараз, ну, ми не бачимо попереду.
Та, але тут, тут просто е, треба розуміти, ну, е, вибори – це важливо, але це просто інструмент е, того, як потрапити до влади. І коли ми говоримо про вибори, е, дуже часто ми забуваємо про те, що існує, в принципі, позавиборчий політичний процес і позавиборча партійна діяльність. Е, зараз просто так сталося, що ось цей процес позавиборчий, він розтягнувся сильно в часі, проте ми не можемо казати, що, враховуючи, що виборів немає, політичний процес в Україні зупинився. Ні, це не так. Тобто парламент працює, приймальні працюють, партії продовжують існувати, хоча дуже часто у вигляді волонтерських центрів, які там збирають допомогу. Проте там місцеві ради працюють, тобто сам політичний процес, він відбувається. Інтереси там громадян все так само треба представляти. І партії – це якраз таки прекрасний медіатор міг би бути між громадянами, там, суспільством в широкому цьому значенні, і владою, і там доступом до цієї влади навіть в умовах відсутності виборів. І тут ми бачимо, наприклад, що робить з партією відсутність державного фінансування і по факту будь-якого іншого із її структурою, і з її можливостями представляти українців, на прикладі партії «Голос». Вона з дві тисячі двадцять першого року, по суті, не отримувала державного фінансування, там за декілька кварталів у двадцять першому році вона отримала. В принципі, це була вина самої партії, бо вони подали неправдиву інформацію в звітах про те. І ми зараз бачимо, що за останній рік їхні витрати, вони були дуже маленькими, в регіонах їх майже не було. Тобто центральний офіс, він майже ніяк, ніякого зв'язку з регіональними осередками не має. По факту ми не можемо говорити про партію як якусь організацію, яка має власну структуру в цьому випадку. І ми не можемо говорити про те, що така партія здатна якісно представляти інтереси українців, інтереси суспільства. Не лише тих людей, які мають доступ там до тих партійців, хто пройшов у парламент, а й загалом на місцях.
Але, Віка, я тут дозволю собі ремарку, тому що партії не можуть жити виключно за гроші бюджету. Це помилкова стратегія, тобто вони мають фандрейзити, вони мають залучати кошти і таким чином здобувати свою підтримку.
Ну, ми, до речі, говорили про те, що я намагався порівняти це з тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і поговорити трошечки про те, наскільки прозорими є от на оцей фандрейзинг, мається на увазі ті приватні внески, які йдуть до партійної каси. І от ви говорили про те, що в Штатах, ну, середній внесок це...
Там двадцять, від двадцяти до п'ятдесяти доларів, якщо я не помиляюсь.
Так, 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 а у нас сто тисяч, так, так.
Гривень,
Та, але,
Гривень, ну гривень, гривень, ну все одно це не двадцять доларів.
гривень, так. Це кілька тисяч доларів, і це абсолютно не співмірно.
Так, так, так.
та, але знову-таки, тут треба розуміти, що цей середній внесок від партії до партії, він різниця. Це не познака, там, маленький середній внесок, що це все стовідсотково чисті гроші. Там, наприклад, у «Батьківщини», якщо подивитися, то там середні внески можуть бути невеликими, проте були історії про те, як «Батьківщина» там заводила е, гроші, використовуючи персональні дані українців і так далі. Е, Але тут є проблема, що якщо в Штатах зараз немає повномасштабної війни і їхні громадяни не мають там донатити ще комусь, якщо це і не їхня добра воля задонатити на ЮНІСЕФ чи ще щось таке. У нас же ми маємо ситуації, коли є купа зборів там на великі волонтерські фонди, маленькі збори. І, ну, об'єктивно кажучи, мотивації підтримувати їх у українців значно більше, ніж мотивації підтримувати політичні партії. Тому навіть якщо просто подивитися на доходи там з приватних внесків політичних партій за останні два роки, то вони стали мізерними. Ну, тобто, деякі осередки могли отримувати по двісті гривень за весь рік, наприклад. Деякі осередки могли взагалі нічого не отримувати, деякі центральні офіси могли взагалі нічого не отримувати. Зараз дуже багато пустих партійних звітів, тобто у них взагалі офіційно нібито немає грошей.
Ну, з одного боку, ми маємо оцей от потенціал волонтерства, фандрейзингу і залучення, але він не конвертується в політичний фандрейзинг. З одного боку,
Ні, це зрозуміло. Слухайте, зважаючи на те, що дійсно ми щодня бачимо про, ну, повідомлення про потреби різних військових підрозділів, так і звичайно.
ну і партії, вони там далеко внизу списку.
Так, так, так. Ну, так, так, в цій піраміді вони точно будуть не першими. Давайте тоді, щоб, ну, якби закруглити цю тему, то от дійсно ідеальна ситуація для нас – це якщо ці партії відмовляться від частини своїх грошей, таким чином зможуть це конвертувати в політичний капітал, показати, дивіться, от ми були першими, а далі там, може, за нами послідують інші. І а, так, щоб це були а, прозорі гроші, звідки то ще, я от не до кінця це зрозумів.
Тобто це має бути їхня добра воля. Можуть сісти за круглий стіл, сказати, окей, ми відмовляємося від коштів за один квартал, то це буде чверть від цих вісімсот сорок мільйонів. Чи ми відмовляємося коштів, наприклад, за два квартали. От, і е, таким чином вони просто мають можливість не взяти ці гроші в НАЗК. І ці гроші потраплять до бюджету, можуть бути використані на сили оборони. Звичайно, котрась з партій може робити це сама. Але, ну, і таким чином отримати швидше ці політичні дивіденди і показати, які, які ми класні. Але, ну, це буде правильний шлях, щоб ми не створювали додаткових законів, щоб не втручався Кабмін і не відбирав це фінансування. А ну, це якраз прояв громадянської позиції і солідарності з усією країною, яка збирає кожну гривню на війну.
Так, і тут навіть є практична частина, тому що окрім того, що це прояв там солідарності і громадянської позиції, партії по факту можуть порахувати, скільки їм грошей дійсно необхідно, тому що якщо Кабмін або там Верховна Рада прийме закон, або Кабмін напише постанову, що е, о, ні,
Та завжди потрібно багато грошей, ви що?
Ну, але забрати всі
але,
Ні, ну так, так, так,
хочуть,
але тут,
так.
розумієте?
тут є по факту вибір, коли за вас вирішують, скільки грошей у вас забрати і не враховують ваші інтереси в принципі, чи коли ви самі маєте цю можливість сказати, що так, ми можемо е, використати фінансування за ось ці два квартали, нам цього вистачить. Все інше ми можемо віддати. Бо якщо там Кабмін, наприклад, писатиме постанову, то там навряд чи будуть сильно враховувати думку самих політичних партій. Відповідно, тут, окрім такої моральної сторони, є ще суто практична.
Слухайте, ну от з, хочу навести пару фактів з тієї аналітики, яку ви опублікували, Рух чесно опублікував, про «Слугу народу». Цікаво, по-перше, те, що на другому правильному місці ем, ну, пар- пар- партійний осередок в Кривому Розі. І тут можна зробити дуже простий висновок. Якщо президент України з Кривого Рогу, то, мабуть, ми віддаємо якомога більше грошей туди. Ну, от ви навіть порахували, що «Слуга народу» вдвічі більше, ніж в усій Дніпропетровській області витратили в Кривому Розі. Я так розумію, на, на поверхні, так, висновок, чому так?
Тут може, насправді, тут може бути дуже багато різних висновків. Тобто, для того, аби розуміти причинно-наслідкові зв'язки, тут було би добре там провести інтерв'ю з представниками партії, щоб зрозуміти, за яким принципом це все розподіляється. Плюс, але тут є ще цікава тенденція. Наприклад, у Європейської солідарності найбільш, один з найбільших там осередків за фінансуванням – це Вінницький обласний осередок. Ну, тобто, певна тенденція, вона все-таки прослідковується.
Так, так, так. Ну, ми розуміємо, там знаходиться найбільша фабрика «Рошен».
Так.
Здається, все-таки найбільше, я зараз боюся помилитися. Так, так, так. Пам'ятаю, що пан Гро...
Просто фабрика Рошен цього досить.
Так, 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 пан Гройсман звідти. Ну, коротше, є багато питань, так.
Так, і ну, ми бачимо, що е, насправді я очікувала, що найбільше грошей будуть у київських е, міських осередків, тому що це все-таки столиця і так далі.
Ну, є логіка. Так.
Проте ми бачимо, що е, дуже рідко таке трапляється зараз там у парламентських політичних партій, і що там у випадку е, «Слуги народу» це дійсно Кривий Ріг. Проте цікаво було, на що вони, в принципі, витрачають ці кошти, бо бюджет дуже великий. Е, по-перше, цей бюджет, він в більшості сформувався з донатів від центрального офісу, е, бо там за весь рік, здається, був один донат е, в двісті гривень на Криворізький міський осередок, і все. Тобто приватних внесків більше нібито не було.
Хтось психанув, типу, двісті... О, от,
<laughs>
Голова фракції,
от вам дві...
Та, голова фракції.
голова фракції.
А, це зробив голова фракції.
<laughs> Та, та.
Аж двісті гривень.
Ось вам двісті гривень, добре.
Та. І тут ми бачимо, на що ж вони витрачають.
Може, це як чорна мітка, знаєте, це якийсь сигнал він хотів подати, ну, я не знаю, як вони там обмінюються. Добре, вибачте.
Ми вже випадково автоматично списались.
Та-та-та.
Е, от, і тут, ну, ми дивимося, на що витрачають ці кошти. Окрім там адміністративної діяльності, ми бачимо, що вони доволі багато рекламуються. Е, і окей, реклама може бути різною. Е, тут виникає питання до її ефективності, в принципі, і до формату цієї реклами, тому що більшість цих коштів віддали одній компанії під, названь, під назвою «Друк ка ер», е, і вся ця реклама розміщувалася в газеті «Вечір». Е, та, та, тобто це було, це було, здається, вісімсот чи дев'ятсот тисяч гривень е, буквально на ось ці от, е, оголошення в цій газеті.
В газеті, тобто в друкованій. Добре. Друзі, друковані газети – це майбутнє медіа, ви не знали? Я вам, ну, просто, якщо ви не знали.
Це і минуле, і вже і майбутнє.
Так, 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 це наше майбутнє.
Та, насправді, та, насправді, я навіть намагалася купити цю газету, але я, ну, ніде не знайшла її ні в інтернеті, ні просто там на Укрпошті е, і так далі.
Все буде друковане вже скоро. Ви не вірите, але це так.
Тому тут дійсно виникають питання до таких е, штук, як ось е, ефективність розподілу цих коштів. Е, у різних там осередків е, це може бути різна ситуація, і тому, в принципі, партії якраз таки і можуть самі визначити, скільки грошей їм дійсно потрібно, і е, скільки грошей вони витрачають на ось такі от е, речі, як реклама в газеті «Вечір». Е, тому тут таке широке поле для...
А правоохоронні органи не можуть це відслідковувати, просто тому, що, ну, те, що ви зазначили на самому початку, що, ну, якби статутна діяльність – це може бути що завгодно, що воно не регламентоване. Тобто не може бути такого, що, ну, давайте так, виглядає, Ми можемо тільки припускати, що якщо ви витратили там якісь шалені тисячі на оголошення в газеті, яку ніхто не бачив і ніхто не може купити, то виглядає як потенційна е, корупційна підозра.
Та, ну це...
То
Ну, це не правоохоронні органи, з цим має працювати зараз НАЗК.
Та. І окрім НАЗК, ще Рахункова палата проводить аудит використання
антикорупційні, так, так.
Ну, але ви, щоб теж для розуміння наших слухачів, зараз НАЗК буквально в кінці березня отримало двадцять тисяч звітів, які вони мають за три місяці перевірити і дати по них свої висновки.
державного фінансування.
Тому тут, ну, робота колосальна, не знаю, чи будуть, матимуть змогу вникати в ці всі деталі, чи ні.
Зрозуміло. Ну ми, до речі, щодо НАЗК, це зовсім окрема тема, і ми говорили неодноразово в наших ефірах, що там е, скільки декларацій має подаватися, скільки звітів має подаватися, скільки є спроможність їх так, так їх, так, так їх обробити, і як довго це відбувається, ну бачимо, що не дуже ефективно.
Людей перевіряти це все так.
В нас, насправді, багато тем, але в нас залишилося дві хвилини. Я думаю, що нам вмістити в ці дві хвилини, щоб ми...
Давайте про журналістів.
Ну, давайте, давайте про журналістів. Допускають нарешті, так, мають допустити до Верховної Ради. Знаю, що рух чесно акредитувався, ну, подався на це.
Так, ми якраз про це.
І, і, і що далі буде? Ну, там щось двадцять-тридцять людей допустять, правильно?
Ну, дивіться, в Верховній Раді вже не було два з половиною роки журналістів.
Так.
А зараз Юрчишин, це голова Комітету свободи слова, сказав, що після Пасхи ми можемо чекати журналістів в кулуарах і на третьому поверсі. Мова йде про двадцять-тридцять людей, це буде так, як в часи ковіду працювало. Звичайно, поки немає відповіді, як цих людей будуть обирати, бо з позиції Юрчишина от хтось вийшов, хтось новий може зайти. Ну, я прям не уявляю, щоб стояла черга журналістів під Верховною Радою і чекали, хто ж, хто ж з колег вийде, щоб я, щоб я міг потрапити туди.
Та-та-та, цілий день. Ну, не цілий день, а в сенсі так. Угу.
Тому це питання залишається. Зараз запустили механізм переакредитації, тобто дочасно теж звернулися, подайте, подайте документи, подайте людей, хто буде ходити в парламент. І я думаю, що це має завершитись там найближчий тиждень, і вже побачимо журналістів. Ну, це, звичайно, хороше питання. Наступне питання, що буде з марафоном, якщо <laughs> основна частина інформації...
Там телеканал Рада, по-перше, давайте. Може, може з двадцяти дев'ятнадцять це з телеканалу Рада і все.
Ну, от, от якраз будемо бачити. Ми дуже раді були б потрапити на перше засідання, коли, коли будуть журналісти. Ну, але знову ж таки, залишається ще питання повернення до пленарки стандартної, не, не безперервне засідання, при питання трансляцій, тому що не тільки журналісти мають бути, бо журналіст не того, щоб транслювати тобі засідання, а це має робити канал Рада і не вночі. Тобто ще таких адвокаційних,
І не Олексій Гончаренко, мабуть, так, також.
ну, в Тіктоці, так.
Ні, зрозуміло. Слухайте, ну, бачите, що відбувається, коли взяти, прибрати Нестора Шуфрича з голови, з посади голови комітету з свободи слова і поставити іншу людину.
Нарешті щось відбувається.
Нарешті щось відбувається. Ну, це сталося. Дякую вам дуже за цю розмову. Наступного разу обговоримо ті теми, які ми, можливо, не встигли, чи, може, щось ще гостріше. Віта Думанська, лідерка руху «Чесно», Вікторія Максимова, аналітикиня з парті... партійних фінансів руху «Чесно», з нами в студії були. Нагадаю, що це наш спільний проєкт, він має назву «Чесно про парламент». Він а, став можливим за підтримки фонду «Відродження». Наступного четверга ми зустрінемося тут в студії. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.